І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо з вами грати Mortal Kombat 1 онлайн. І сьогодні я буду грати за Quan Chi разом з Саріною. Ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш TELEGRAM канал. Всі силочки ви знайдете під відео. Також не забувайте допомагати каналу, я вам за це буду дуже вдячний, друзі. Так, ну що, шукаємо свого супротивника. Дуже давно не грав за Quan Chi, тому буде нелегко, тому що я багато позабував вже, тому доведеться згадувати. Ну, подивимось, як у нас піде гра. Реально, друзі, забув вже. Хоча я не можу сказати, що я за нього дуже часто грав. Декілька ігор якось там зіграв за нього. Ось, і все. Якщо ви пам'ятаєте, я навіть в вежах часу за нього не граю. Так, ну це може бути Sub-Zero, а може ні. Sub-Zero.
Round one. Fight.
Це Sub-Zero. Так, добре. Я це чекав, я на це чекав. Так, добре. Добре. Підкати. Подкати. Ага. Добре, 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 добре. Ага. Знову підкат. Так. Добре. Так, перший раунд.
There will be no tomorrow. Round two. Fight!
Так, добре. Ага. Намагається використовувати мої захвати, добре. Ага, я зрозумів. Поспішає дуже сильно. І він мене заблокував. Бачите, що він робить? Він мене блокує. Ну, добре. Він мене блокує.
Так, добре. Ну, я дивлюсь, що він намагається, так. Бачите, і мій стиль краде. Уявляєте, він краде мій стиль. Не треба було це робити. Це була моя помилка. А він зробить так. А він зробить, бачите, у нього ж також був фатаблоу. Це я ж сказав, це була моя помилка. Добре, він виграв фатаблоу. Він виграв фатаблоу. Анімацію виграв, тобто, ну, це таке ж діло.
Cold courses through me. Final round. Fight.
Я випадково натиснув, друзі. Я ж кажу, що я давно не грав за Quan Chi, бачите? Я реально давно не грав за Quan Chi, що ви розумієте. Ага, тихо. Обережно намагається грати дуже. Так. Ага. А ну, якщо ще раз. Добре, повівся. Знову захват, на захват повівся. Добре. Так, добре.
Finish him.
Так, ну перший раз. Перший бій зробили.
Fatality.
Господи.
Quan Chi wins.
Роблю фаталіті, щоб ви побачили просто, друзі. Так би я людям би не робив фаталіті. Дивіться, бруталіті відкрив одну. Прикольно. Просто для вас зробив фаталіті, не те, що я там.
Round one. Fight.
Я коли граю не на відео, то я. І скільки він буде вестись на це? Добре. Чудово. Ага. Добре.
Майже Flawless Victory, до речі.
Your torment is exquisite. Round two. Fight!
Ну, друзі, я правда давно не грав за Quan Chi. Я вам серйозно кажу, ну, тобто я краще за нього грав. Набагато краще грав за нього. Ага, тут не, я вже не. А, ну, треба було. Я знав, що він це зробить, але чомусь я все одно. Чомусь я все одно на це повівся. Так, знову захват з'їв. Я знав, що він це зробить. Так. І знову. Fatal Blow. Знову намагається зробити Fatal Blow, но. Красиво.
I won't be denied.
Finish him.
Ну. Dinosaur.
Animality. Quan Chi wins.
Ось і все. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми з вами побачимось вже в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тримайтеся.
Rank up.
І ще й ранг собі підняв під кінець. Так що, друзі, побачимось, як я вже сказав, в наступному відео. Я просто ще трошки почекав, тому що думав, що він захоче ще один бій зіграти, але ні, бачите, він просто пішов геть. Не захотів зі мною грати далі. Ну, насправді, Quan Chi, він важкий супротивник, як ви помітили, тобто з ним дуже важко битися. А я буду згадувати наступний бій. Я також зіграю за Quan Chi, тобто за Quan Chi ви побачите декілька боїв. Все, побачимо, друзі.